Так, всім доброго дня, любі мої друзі. Всіх вітаю, українці і всі люди доброї волі. Сьогодні у нас 13 число, 13 липня. Будемо дивитися з вами, яка буде у нас обстановка. Сьогодні роблю відео. Давно не робила. Дніпро. Так, Дніпро, Дніпровська область. Двіжуха є. Двіжуха є, однозначно по фортуні двіжуха є. Але я так розумію, що будуть зупиняти. Що за жриця вийшла? У вас старші аркани виходять. Гармонізується тут ситуація. Тут більш теж непогано. Я так розумію, що все повинні тут збити. По руйнуванням, по суду. Тут іде загроза і життю людей. По суду. Причому там, де вже було. Ну, і я так розумію, що, да, навіть може бути загоряння, скоріше всього, пов'язано з енерго якимось підприємством. Да, тут іде допомога. Тут іде робота, скоріше всього, вони зіб'ють. Да, ППО виходить, працювати вони будуть, але бачите, іде п'ятірка, не все вони зіб'ють. Щось схоже, що вламки впадуть. Ну, може все бути, да, тому що ось воно ще летить, і летить воно щось таке дуже таке серйозне. Так. По життю людей все ж таки більш-менш, хоча до лікарні треба буде комусь звертатися, тому що буде втрата, іде тут травма і втрата крові, зачепить, може щось так, жіночка якась постраждає, така доросла вже. Так, тут буде якась робота. Хоча не показує конкретику, але судячи по картам, Дніпро, Дніпровська область, у вас є ситуація, по якій буде йти дві цілі, скоріш всього, друга ціль, вона буде не, або навіть дві, вони не зможуть збити. Максимально будуть збивати, але все одно попаде туди, куди вже воно було. Да, ось воно. Так, це Дніпро, Дніпровська область.
Ну, бачите, попадає так, що людям несе. Та, я спитала, де. Тобто там, де проживають люди конкретно. Значить, це буде, скоріш всього, не бізнес. Ні. Це буде там, де відпочивають люди. Ні, це не бізнес буде. Ні. Так, Дніпровська область і Дніпро. Далі місто Одеса. Ну, по картам вдача і захист. Дивіться, яке дно у вас шикарне. Шикарне дно. Але відчай щось іде все одно. Буде якась халепа там, де йде рух. Ну, буде більш-менш помірно, тому що все ж таки ППО буде там справлятися. Це було, люди, дно. Але вже воно красноречиво показало ситуацію. Люди, те, що розказують там, що скоро ось-ось-ось буде мир, ось-ось-ось домовляться, ось-ось-ось переділять, та ніфіга не буде. Не надійтеся на це, робіть всі свої справи і готуйтеся до тяжкої зими. Так що так, я кажу в плані опалення, в плані електрики. Ну і вода теж тут під'єднується, зв'язок в тому числі. Поїхали, Дніпро, о, Одеса. Одеса, движуха, так же, як і в Дніпрі. Да, буде летіти Одеса, буде летіти. Буде летіти, десь по передмістю буде летіти. Руйнування. Звісно, можливі, може, вони не будуть такі жорстокі, вони будуть 50-50, як кажуть, але все одно тут буде якась проблема у вас. Багато людей, до речі, хоча в Одесу всі їдуть, але є такі, які і уїжджають також люди. Так, ну я вам можу сказати, що тут будуть відводити максимально цю ситуацію. По людям йде допомога, виходять лікарі. Так, тут немає карт травми, але це по суду. Так, ось вийшла десятка. Одеса, тут можуть бути у вас люди, які служать, які роблять, вони постраждають. Може, це навіть ДСНСники або лікарі, тому що тут вийшло, ну, скоріше всього, ДСНСники, якісь службовці, то що лікар виходить, десь буде 2-3 людини, які постраждають. Так. Да. Ну, не хочу пугати, що буде смертельний випадок, але десятка мечова тут випала, люди. Тому так.
Так, будуть у вас прильоти і в області, причому буде конкретно прильот. Що це таке? Постраждає бізнес, молоді люди можуть постраждати, депресуха буде, це буде вночі, скоріш всього. Це буде не один удар, це буде декілька ударів, руйнування тут будуть. Далі, по самій Одесі теж буде летіти. Два рицарі мечових. Причому це буде десь біля води, близько-близько біля води. Або пов'язане з водою. Да, може, навіть пов'язане з водою, там, де бізнес. Але у вас же ж, розумієте, у вас порти. Більш як іде на бізнес все ж таки. Ну, а порти і є бізнес. Захищають, так, там підсилили Одесу, але все ж таки тут іде така ситуація, люди. Підвішаний стан, ППО працює. І що туди, де було, буде дуже тяжка ситуація. Будуть відводити максимально. Ви знаєте, я не бачу тут таке відчуття, що все відіб'ють. Ви знаєте, таке відчуття, що відіб'ють, хоча підвішаний стан, летіти буде і десь пов'язане з водою. Захист іде. А от область тут буде прильот конкретно. Ну, оці два рицарі по місту, люди, це і летять все ще, знаєте, шкереберть, чи буде загоряння. Тому будьте дуже швидкі, як кажуть, реагуйте. Одеса. Місто Кривий Ріг. Ну, постраждалих людей я не бачу, будуть зупиняти. Так, у вас буде летіти, може, навіть траєкторія буде летіти. Будуть зупиняти. Тяжко буде. Трошки можуть постраждати у вас люди і будівлі якісь не дуже. Ну як, постраждати можуть, все, однозначно. Але це не буде таким шаленим, не повинно по цим картам. Тому що конкретно прильоту я не бачу карт, але буде тяжко і може бути пошкодження домівки і людей по здоров'ю.
Також. Бачите, да? Так. Але тут більше йде по страхам, якось так, знаєте. Люди повинні бути живими. Загроза є у вас, але вона не така шалена, скажімо так. Більше шуму. Так, Кременчук. Так, Кременчук. Скоріше всього, у вас буде збиття і будуть падати вламки. Я так розумію. Да. Так, по руйнуванням вони помірні, але вони, судячи по всьому, будуть. Але будуть помірні. По людям не можу сказати, що тут щось таке страшне, нічого такого не може бути тут страшного. В принципі, не бачу. Поганих карт таких немає по людям. Бухаєте багато. Ну, зараз ці це роблять. Пиво, пиво, пиво. Хто що, хто на що гараздий. Так. Далі у нас іде Кропивницький. Кропивницький, у вас десь в передмісті якась така двіжуха тут буде, чим вона закінчиться? Ну, непогано, непогано, але пошкодження невеличкі можуть бути. Невеличкі. І ці карти теж то показують, що тут будуть встановлювати, ППО буде працювати, але якісь все ж таки втрати тут можливі, можливі по п'ятірки. Так, по людям нічого такого поганого я не побачила. Зловживання різними теми, але тут травм ніяких немає. Зловживання різними речами, в тому числі і Кропивницьке. Що там у вас? Траву курять чи що, я не знаю. Що, чим ви там злоупотребляєте? Якось так. Далі у нас іде місто Львів.
Так, летіти, звісно, будуть тут збивати цю історію, але все одно, бачите, десятка тут припала, тобто руйнування тут якісь будуть. Я вам так ще скажу, дуже важливо, щось тут попаде під роздачу, дуже. Дуже, дуже я тут переживаю, що тут може попасти під роздачу зброя, яка надходить до нас. Да, скоріш всього. Скоріш всього, бачите? Або там, де військові. Коротше кажучи, ось так. І ще одне. По людям втрати є. Я б не скажу, що тут таке щось, ану. Ну, живі будуть. Так, і опять-таки п'янство, ну, таке. Таке собі. Так, в общем, да, Львів, Львівська область, тут іде така історія, і, скоріш всього, можуть нам розхірячити щось. Так, далі у нас іде Київ. Так, ну, бачите, пошкодження будуть, прильот буде. Летіти буде, звісно, буде летіти тут, і, до речі, щось вони задумали десь біля води, щось воно, двіжуха тут буде. ППО буде захищати, але якась все ж таки тут ситуація, ой, тяжко буде. Тяжко буде, десь біля води. Туди же, де прилітало, буде туди попадання, і ось воно, бачите, йде і тут опять. Так, і далі, що тут по людям? По людям монети, монети, монети. Пожила людина може мати якісь проблеми по здоров'ю, але взагалі тут повинно бути непогано тут. Але ось руйнування є. Туди, де вже воно було. Це може бути і бізнес, це може бути і... Що це? Що це таке? Ой, діти виходять. Юперний театр. Так, це діти. Ресурс. Ні. Це якийсь бізнес. Бізнес якийсь, ні, це не діти. Так що так, Київ. Буде у вас прильот. Наскільки я розумію. Дивіться, я подивилася, як завжди, але зробила відео. Сподіваюсь, цей вам зайде формат. Зараз дуже жарко. Не всі хочуть сидіти в ефірі. Я з вами прощаюся і бажаю всім більш-менш приємних днів. Обнімаю, цілую. Почуємось, па-па.